Доброго вечора, дорогі телеглядачі! Зараз із вами новорічний квартал. Сьогодні 26 грудня, сонце зійшло о 7 годині 56 хвилин, тривалість дня 8 годин 1 хвилина. Хоч зараз уже вечірній час, але у всіх пересвятковий настрій, всі готуються до зустрічі Нового року.
Ми раді вітати вас у цім передсвятковім та передноворічнім залі. Нам би дуже хотілося, щоб сьогоднішній вечір ви провели весело, цікаво, щоб він запам'ятався нам на цілий рік.
Ти знаєш, Наташа, що за кулісами зустрів чарівну, вродливу і просто неймовірну жінку.
Тож давай мерщій запрошуємо її на сцену. Тож, вашій увазі найкраща пані та директор нашої школи Бучацька Надія Костянтинівна. Подяки
Доброго вечора, дорогі телеглядачі. В ефірі програмушка «Поболтушки зі звездою» і я ведушка Дрінько Причі Платушки. Сьогодні наша приблуда до студії, як зрікався дентографічний герой, комсомолка, спортсменка і просто красопетова женщина Надежда Константіні. Руку шльопки, програмушка.
А пані, кидайте поясничку на стульчик. Здравствуй, Надежда Константинович. Перво-наперво поклон вам тазович кресло за то, що не попротивились і прибули до нас в студію. І перша вопрошалка буде така. Бучацька, то є ваша сербська називашка, конечно.
Ну, раз моя називашка Надежда, це вже є слов'янська, так? Називашка.
Конечно.
Константініч, ясно, також слов'янська. Ну, а Бу і Чацька, Чацька означає, що чеське, так? Ну, то, певно, і сербське. Я так собі думав. Так називашка, то певно.
Да, но не про то зараз. Не про то перво-наперво хотілося б з вами побалаболить про роботу в нашій школі. І маєте некі нове достигнуча?
Достигнуча нові, ну, я так собі думаю, що якщо у нас учні задоволені, а я знаю, що наша школа найкраща, то це нове достигнуче.
Просто наступна вопрошалка дуже кучерявить нашого теленаблюдашника. Надежда Константинович, откройте потайничку, ви дуже талановитий родитель. Я об'яснюю українською мовою, родитель то є директор. В котрому году став проявлятися ваш талант?
Мій талант. Ну, відкрию вам, як ви сказали, потайничку, свій секрет. Ну, ще лежачи у пелюшках, я дивилася, як бігали навкруг мене мої батьки, і ви знаєте, у мене виникла мрія стати директором, стати учителем, бо мені тоді хотілося сказати, а ну встаньте всі по черзі, і тоді ви будете мене колихати.
Надежда Константинович, ви вже застовбичили несколько сербських слов. То може в фіналізашки наша програмушка, ви побажашка нашим теленаблюдашникам щось перед Новим годом.
Ну, явно побажашка. Шановні друзі, напередодні новорічно-різдвяних свят 2015 року хочу щиро побажати щастя, здоров'я, миру та спокою усій нашій державі і в кожній родині. Ну і, звичайно, у нашому рідному домі, в школі. Щиро дякую за інтерв'ю.
То дуже душевно. Спасибо, Надія Константинівна.
Юлю. Юлю, а ти подивись на наших дівчат, ну справжні красуні.
Ти знаєш, Андрію, а хлопці біля них теж непогано виглядають, як справжні джентльмени. На жаль, їх так мало залишилось. Ось ти заходиш до магазину чи до переповненого автобусу, жоден чоловік тебе не пропустить. До речі, ти знаєш, як з'явився цей звичай пропускати жінку вперед себе?
Ні.
Тоді слухай, сталося це ще в кам'яну епоху. Просинаючись зранку, чоловік відкочував камінь, який закривав вхід в печеру, а потім люб'язно пропускав жінку.
О, вже в кам'яному віці джентльмени були.
Ага, якщо жінку не з'їдав динозавр, тоді виходив і сам чоловік. Пройшли роки, а ставлення до жінки не змінилося. До речі, слово «джентльмен» з англійської означає «вельможний пан».
Юлю, давай подивимось, які зараз у нас джентльмени.
А ви бачили, яка у мене дівчина села? Видів, видів, видів. Видів, видів, видів. Видів, видів, видів. Так ти бачив? Ні, я видів.
Йой, ти видів, файно я.
Так, цей заклад порекомендували мені колеги.
Ти видів, видів, гендо за нами вуйко двері закрив.
Присідай, будь ласка.
О, то як мнєцько! Ой, як мнєцько! Як на дивані, фес.
Ось меню, вибирай, будь ласка.
Що?
Порекомендую лобстера, труфеля.
Руфі, що?
Ну, страва така.
Ну ні. Ні, ну це, ну ти знаєш, що я хочу.
Що?
Ну це кешку.
Привіт, мацьонька.
Привіт.
Що, як діле?
Фес.
Чуєш, як тебе звати?
Роксоляна.
А мене Орко.
Я перепрошую, ми прийшли сюди відпочивати. Це моя дівчина.
Ну і не така вже й твоя.
Чуєш, мала, а ти десь вчиш?
В Вашківецькому коледжі медсестрою буду.
Чуєш, пацанчик, а в тебе ще шмотки з Америки?
Так, а як ви здогадались?
По гуманітарку смердить!
Так, стоп! Або він, або я.
Що ти там про гуманітарку говорив?
Чуєш, мала, ми з тобою тут сидимо в ресторані, ні?
Я?
Може, споїмо нормально?
Можна?
Будеш кишку їла?
Можна і кишку.
То пішли, мене цілий бус коруян!
А ви бачили, яка у мене дівчина села? Видів, видів, видів. Видів, видів, видів. Видів, видів, видів. Так ти бачив? Ні, я видів.
Наші хлопці справжні джентльмени. Я думаю, саме про таких мріють наші дівчата. Скажи, Андрію, а чи відомо тобі, як святкують Новий рік у різних куточках світу?
Ні, невідомо, але я знаю двох допитливих журналістів, які знають все. Тож зустрічаємо ведучих програми «Чисто Ньюс» з їхніми новинами.
Доброго вечора, дорогі телеглядачі.
Пані та панове.
Новини бувають добрі, а бувають погані.
А новини, з якої посміялася вся країна, автоматично стає доброю.
Програма «Чисто Ньюс» – це тільки добрі та веселі новини.
Наш новорічний квартал пропонує свій іронічний погляд на найактуальніші події дня.
А зараз короткі підсумки 2014 року. Року коня. Коней занесло на повороті історії так сильно, що багато можновладців прийшли в категорію «впали з коня в яму».
Дні в Україні були то мачухою, то матір'ю.
На жаль, Майдан і його донбаське відлуння економіку вдарили не дуже грайливо і в хвіст, і в гриву.
Ще древні філософи відзначили, що розум вершник, почуття коні. Тому то кучер жене коней, то коні кучера.
Трохи повільніше в Україні не вийшло. Пристрасті взяли верх над розумом. В результаті економіку понесло як коней. Гривня знецінилась в 2 рази.
А чим порадує наступний рік кози?
Економіка України буде розвиватися в умовах високої невизначеності. Як наслідок, не буде великих новорічних і ювілейних корпоративів.
В честь 21 століття валютний курс може зупинитися на цифрі 21.
А філософи наголошують, що коза вийде за кордони свого часу і залишить в історії політичний слід.
Добре підкована коза, якщо одягне на голову корону, зможе пробити навіть міцні стіни.
І завершити наші ефір ми хочемо таким репортажем. Дивимось на екран.
З Новим роком вас вітаю!
І таке вам побажаю.
Щоб вівці вас зігріли,
Щастя й радості вам давала.
щоб вас гради не стріляли,
Москалі, щоб не спасали.
газ щоб був за копійки,
І не було в нас війни.
щоб країна процвітала.
І кожен мав шматочок сала.
Також мали хліб і сіль,
Щоб не жила у хаті міль.
щоб зарплата у вас зростала.
У разів так 35.
Щоб змогли відпочивати.
На Мальдівах і Багамах.
І, звичайно, на Канарах.
Кожен місяць і кожен день.
Було б вас все окей. З Новим роком!
Новий рік, нове життя, щастя, сонце, Дід Мороз, сніг.
Не факт, не факт, що піде сніг.
Колю, піде, піде, це ж так важливо.
Чому?
Ну як чому? Тому що без снігу ідеш по вулиці якось некрасиво, похмуро. А піде сніг, і все відразу чисте, свіже, святкове.
Ось пішов сніг, і знаєте, друзі, це так важливо. Сніг пішов, і все погане залишилося під ним.
Никому не открывая двери, мы живем уже который год.
15 слишком лет моих нечаянных потерь. Слава богу, снег все
Все заметет.
Здравствуй, мировой чемпионат! Здравствуй и прощай, который год. Вот так, ребята.
Да ну, Витек, смотри, Париж свисток и тот же результат. Слава богу, снег все заметет. Опять метель, и на душе становится теплей. Опять метель, ни слез, ни обещаний, ни вождей, лишь только белый снег. Новый президент и Новый год.
Только тишина и торопись.
Пусть у нашей несостоявшейся любви станет сроком давности вся жизнь. Евро и таможенный союз. Пусть себе решает, чем возьмет. Ну да, ну да. Ну а что ЗНО пришел маленький конфуз? Это даже снег не заметет. Опять метель, и на душе становится теплей. Опять метель, ни слез, ни обещаний, ни вождей, а снег идет, значит, наступает Новый год. А снег кричит и знает о том, что в жизни и в душе наступит Новый год.